Штучний інтелект робить революцію в медицині. Але як використати цей потенціал найкращим чином? Наприклад, якщо пацієнт турбується про своє здоров'я, він може швидко отримати первинний діагноз за допомогою додатку для перевірки симптомів. Додаток також допомагає пацієнтам вирішити, чи варто їм звертатися до спеціаліста і до якого саме. Алгоритм додатку надає лікарю цінну інформацію для збору історії хвороби пацієнта, навіть у випадку рідкісних захворювань. І це може допомогти у виборі правильного лікування. Штучний інтелект може бути корисним, наприклад, під час магнітно-резонансної томографії. Магнітно-резонансні зображення складаються з сотень тисяч окремих зображень, в яких нейронні мережі розпізнають закономірності та обчислюють імовірність певних захворювань. Для цього вони попередньо пройшли навчання на численних магнітно-резонансних знімках та відповідних діагнозах. Системи допомоги, що підтримуються штучним інтелектом, надають лікарям важливу інформацію для власного діагнозу. Однак для того, щоб рефлексивно підходити до цього питання, потрібні спеціальні навички. Таким чином, ці два аспекти є особливо важливими. З одного боку, системи штучного інтелекту повинні навчатися на якомога більшій кількості даних, щоб отримувати надійні результати. З іншого боку, лікарі потребують додаткових навичок, щоб приймати кращі рішення в інтересах пацієнта за підтримки штучного інтелекту. Таким чином, потенціал штучного інтелекту для медицини можна використовувати рефлексивно та компетентно.